Окупанти знову обстріляли Херсон. Ворог вів артилерійський вогонь з тимчасово окупованого лівого берега Дніпра, повідомили у міській адміністрації. У місті лунали вибухи. Зокрема, під удар потрапив Дніпровський район Херсона. Загалом за минулу добу противник здійснив вісімдесят чотири обстріли Херсонщини, випустивши чотириста п'ятдесят три снаряди. Під час обстрілів ворог використовував міномети, артилерію, Ер Ес Зе Ве та танки. Також були застосовані Бе Пе Ел А та авіація. По місту Херсон ворог випустив двадцять п'ять снарядів.
З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий ранок. І з Днем Соборності також принагідно вітаємо і місто Херсон, Херсонську область.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, наскільки серйозними були обстріли за минулу добу, коли, куди ворог цілив?
Ну, от якраз ці двадцять п'ять снарядів, які росіяни випустили по Херсону, там було влучання знову-таки в освітній заклад, в одну з шкіл. Також було влучання і в цивільну, в цивільну будівлю. Там, на щастя, без постраждалих, але там були люди. Влучило в вугол будинку. На щастя, там ніхто не постраждав. Крім цього, вчора росіяни запускали шахіди через територію області. Наші мужні оборонці збили два з таких, щоб і не допустили їх подальше просування у глиб території України. Також росіяни вчора скинули чотири каби, два з них на населені пункти Бериславського району і, точніше, на один на червоний, два на Червоний Маяк, і ще два також поряд. Під обстрілом було ще Веселе, тут також там біля на Бериславщині. На щастя, без постраждалих за вчорашній день.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, враховуючи щоденні, майже щоденні обстріли Херсонщини і міста, чи є сьогодні влучання в об'єкти критичної інфраструктури і чи є у місті проблеми з енергопостачанням?
Ну, по енергопостачанню якраз нещодавно відновили, тільки там, де було, не буду казати сам район, тому що якраз коли там відновили електропостачання, наступного дня росіяни знову таки вдарили туди. А так, є, є невеличкі проблеми з тепломережею, також внаслідок обстрілів там залишились без опалення тридцять п'ять будинків, але зараз вже там поновлено в більшості. І, звичайно, кожного дня ми бачимо, як вони руйнують критичну інфраструктуру в таких якраз морозні дні. Це дуже Важливо відновлювати дуже швидко, і ми стараємось там, там як розруйнували, ми туди поїхали, відновили, поки тут вони знову там в іншому районі руйнують інше.
У разі влучання у житлові будинки, е- і якщо це обстріл, який призвів до пошкодження там зовнішніх, зовнішніх стін, так, або ж вікон, людей відселяють, чи як швидко їм надають допомогу, і чи є куди взагалі відселяти в такому випадку? Чи їх евакуйовують в, скажімо, в сусідню Миколаївщину або ж Одещину?
Є багато варіантів, є варіанти і перебування тут, на території Херсону, є шелтери тут на базі гуртожитків, які ще створені були, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. А також є варіант, продовжується евакуація безкоштовно, можна виїжджати майже в будь-який регіон, там зустрічають волонтери, місцева влада, допомагають з розселенням, або тимчасово, або пошук там по селам вже будинків, де люди можуть жити в більш безпечних умовах. А, в принципі, продовжуємо щодо надання допомоги, то одразу, якщо десь влучання, у нас є загальна група, і туди виїжджають зранку Херсонська аварійна рятувальна служба, щоб допомогти людям, якщо це тільки вікна, закрити там вікна, полагодити дах, щоб не було потрапляння вологи, там вітру, холоду. Якщо дійсно будинок зруйнований, то людям пропонують виїхати або там тимчасово переїхати. Поки що немає можливості так капітально відбудовувати такі будинки, які зруйновані внаслідок обстрілів. Але люди можуть звернутися за телефоном нуль вісімсот сто один сто два за допомогою. Якщо в них що щось розруйновано, то можете позвонити і отримати допомогу, люди приїдуть, вам допоможуть.
Зрозуміло. Дякуємо вам за цю інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.